О, мамочки мої, господи. Слава, я тебе прошу.
Так, відрізати лівою рукою.
Ну, кілограми і ме ніяк не може бути.
Блін, говно воняє.
Кілограми ме. Що воно таке?
Кіт насрав.
Мед, мед, це ж мед. Ніяк не буде щось друге.
Це нереально.
А що сантиметри треба?
Це нереально. Божечки.
Слава, вона щось там висипав, іду на коврику де висипай, Слава.
О, в принципе.
Я вже сіла новини дивитись, понятно, всі сюди прийшли, бо я сюди прийшла. Ти, як то забув.
Бабушка своими педали.
Це кожен раз так. Аня, ти чула, як це була тривога, щось було?
Оцей нормально.
Слава, не розкидай нічого.
Наклеїмо.
Складай коробочку, складай.
Ты мой beautiful. I like you. Я тебя люблю.
Що я таке писала чи?
I like you. Я тебя люблю. Я. Девочка.
Боже, я бідна ця земля.
I like you. Я тебя люблю, я тебя люблю, я тебя люблю. Бла бла бла. Я эти наклеечки писают в ситуации какой-то. Так. Не думай даже. Ай, Слава! Больно. Ёпта, це нереально. Куда? Куда? Боже, що таке? Як мені відрізати? Як мені відрізати? Це нереально.
Все, ти моя хороша, все. Що ти мені принесли, все.
Ти мій beautiful.
Що ти, Слава, мені приніс, що?
I like you, боже.
От там, баба. От понакидає і сам путай. От пуся золота. Джуліта пуся.
Та блін, це нереально.
Дюдю, дюдю. Ну, на що ти понакидував?
Бабушка, допоможи мені е, відрізати.
Я не, не відріжу, в мене руки погано це одержать. Я не вмію ножницями це різати ногтів. Я сама лезвіями ріжу їх.
Як відрізати? Це нереально.
Віка, поснімай ті ногті. В школу ще не хватало ногтів накрашених.
Це накрашені ногті.
Ну приклеєні, що вони там? Що таке? Що ти зробив? Ти люди щось прилипло до ножки. Що це таке?
Що це?
А боже, боже, що це за слава, я не знаю.
Як мені таке?
Нині, аби закрити цю потребу, нацгвардійці відкрили збір.
Короче, не знаю, де це я таке взяла, я не пам'ятаю.
Я тобі кажу, що кілограми поміняла з цими.
Де я, де я таке писала, не пам'ятаю.
Сантиметри там на.
Щось я десь переписувала щось. Не пам'ятаю що.
Ну ти взяла кілограми написала, а потім наколувала, може там були сантиметри, ти всі кілограми
Так, а це вже було е, з сложностью.
Ну, може, не знаю.
помістила.
Ти Beauty Flower.
Так, скільки там часов вже?
I like you.
Вісім, бо почались новини.
Вісім? Мені треба піти, що я роблю?
Ой.
Віка, чого ти світ не виключаєш ніде?
Утім, вантажопідйомність цієї пташки дозволяє також доставляти провізію піхотинцям, адже будь-яке пересування до позицій ворог намагається зупинити усіма способами – від дистанційного управління до артилерійського вогню.
Пташ дрон в основному літає до десяти кілометрів, робоча його вага двадцять кілограмів. Нашій піхоті важко щось доставити в пішому порядку. Нам приходиться їм допомагати, щоб хлопці там змогли.
Уже незабаром ці нацгвардійці знову вирушать на бойові позиції виконувати поставлені перед ними завдання.
Віка, ти бананчика будеш?
І тоді знову вибухатимуть ворожі позиції, так як злітали у небо снаряди, які нині знищували.
Слав, бананчика будеш? Угу.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві.
Іди сюди.
Єдині новини.
З одним оком нині він бачить значно більше, ніж коли восени їхав на війну проти України з обома.
Що таке? Ти до мене йдеш? Іди.
Етнічний осетин Руслан з в'язниці, де сидів за крадіжку, пішов на фронт.
<laughs> Боже, яке ти мале за тобою до сроку.
І вже тут на
Залазь.
Не той остався.
окупанта зійшло осяяння, що влада їм брехала.
Що таке?
Всі путінські солдати воюють лише за гроші чи амністію, а в українському полоні нікого не катують.
Вилка, да.
Втім, це прозріння виявилося неповним, адже донедавна колишній освободитель не мав і гадки, що їхня авіація руйнує бомбами і ракетами мирні житлові квартали українських міст. Відтак Руслан мав нагоду побачити наслідки одного з таких обстрілів у Запоріжжі на власне око.
Що дати?
Это один из домов Запорожья, куда прилетела российская авиабомба. Це
Мені ще один базі осталось.
На.
двадцятидев'ятирічний осетин Руслан, якого на наше прохання силовики під конвоєм доправляють до понівеченого будинку в середмісті, аби він побачив, що вчиняє його країна.
Та кусочок візьми, що ж ти таки кусаєш?
Вересень двадцять четвертого росіяни вгатили по місту тринадцятьма авіабомбами. Одна з них розтрощила будинок у середмісті. Лише дивом тут скалічилася одна жінка, яку діставали з-під завалів. Вот это сгоревшие машины. Здесь еще один из кабов прилетел по гаражам. Поранений в обличчя окупант уважно і дещо розгублено роздивляється наслідки теракту, заподіяного росіянами, та зрештою каже.
На бананчика, іди сюди.
Городах. Говорят, что вот, мы гуманная страна, по мирным жителям не,
Ба, відбій!
Да.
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 мирных жителей не убиваем.
Надалі полоненому бракує слів, і він мовчки дивиться на руїни будинку, де колись жили мирні люди.
Ну що там? Який там ответ?
Началось все в октябре двадцать второго года, когда первые начались обстрелы именно по жилым домам ракетами, когда подъезды вот так вот
Чого?
Я наклею.
складывались с людьми вместе.
Тяжкого каліцтва Руслан дістав під час бою.
Да.
Гранаты, осколки.
Выбило глаз.
Да.
Однак, певнить кримінальний крадій, про вибите око не шкодує, бо натомість зійшло прозріння.
Да? Наверно.
Если я с двумя глазами правды не видел, то зачем он, зачем они мне нужны были?
Ну, я йому мішала. На.
О какой правде вы говорите?
Ну, во-первых, нас очень сильно обманывают а, в нашей стране.
Та не надо мені розказувати, Саня, я вже не хочу. Я таки закончила ці уроки.
Нам говорили такое, что тут вообще прищемляют русский народ.
Не хочу я вже. На, дай.
А, то же самое, война же идет с четырнадцатого года.
Кажу, я не хочу.
Вот, говорят, что когда войска Украины пошли на территорию Донецка, Донецка, Луганска, там чуть ли, говорят, не детей убивали.
Ти ж сказав, що ну там для на, на це, як це, пишків, то я тобі дала. Мені треба було ще писати про вірус.
Вот.
Текст.
И мы в это верим, мы в это верим, потому что, может быть, мы, не знаю, тупые настолько, но
Хай там буде, може вдруг задасть.
Привет.
я верил в это.
Привет?
сімдесят.
А сейчас?
Где привет, де?
Сейчас
Слава, где привет?
Не знаю, ми всі
Слава, где привет?
боялся не что обман.
почитали і почитали, коротше, відбили.
Нам говорили, что в плен лучше не сдаваться, потому что там убивают, режут по частям, там чуть ли не пена закачивают в, ну, не буду матерными словами выражаться.
Ну, що тут такого? Нічого. Написала текст, там сочинение скласти, короче, і все. П Д Ф.
Вот. На самом деле это тоже весь обман.
Сиділа щось думала.
На війну Руслан пішов за ґрат, попри те, що сидіти лишалося кілька місяців.
Ну, я не знаю, як це сіла тут, читала, подумала.
Річ у тім, каже, що по тому він багато років мав би бути під наглядом, а це чимала ймовірність повернутися до
Трошки мені сладко, конечно, було трохи завоняло.
Два осталось.
в'язниці.
Мне дали надзор
Не три.
Да?
восемь лет. Комбатам усложняют жизнь, докапываются до всякой мелочи.
Да. Давай.
Получается, на работу уже не пойдешь на нормальную. Вообще все нужно дома выйти.
Ще.